Вітаю вас, брати і сестри. Як добре, що ми мали з вами таке служіння для діток. Вони могли повчитися цікавій історії. А зараз ми пороздумуємо ще про одну цікаву тему, яка буде актуальна для багатьох з нас. Як читав брат ведучий вірш «Не бійся, тому що я відкупив тебе», так дійсно і є, що Христос відкупив нас. І в цей прекрасний суботній день Господь допоміг нам тут зібратися. Я хочу пороздумовувати з вами про те, чи легко нам проявляти любов, коли людина нам не підходить. Поясню, що я маю на увазі. Чи легко допомагати, проявляти розположительність духа, коли людина така, яка не підходить нашим принципам? Це може бути, як би це тактичніше сказати, це може бути людина, яка випиває, може бути людина, яка курить, яка не підходить нашим принципам. Чи легко нам проявляти розположеність духа до неї? Я думаю, що не завжди. Дійсно, це так є. Іноді у нас появляється якесь отчуждення або осудительність до цієї людини, адже ми так не робимо. Та як себе у таких випадках поводив Христос, а також протягом усього свого земного життя? Сьогодні ми поговоримо про відношення Христа до людей. Яке в нього було відношення, коли він був тут на землі, яке в нього було відношення, коли він ще не приходив на землю, і яке в нього є відношення зараз. Я попрошу відкрити Євангеліє від Івана, 4 главу, там ми будемо розглядати один дуже цікавий приклад. Хто може відкрити і зачитати Євангеліє від Івана, 4 глава, з 5 по 7 вірш. Братики менше, будь ласка, підготуйте мікрофони тому, хто буде читати. Від Івана, 4 глава, 5 по 7 вірш. Будь ласка.
Итак, приходит он в город Самарийский, называемый Сихарь, близ участка земли, данного Иаковом сыну своему Иосифу. Там был колодец Иаковлев. Иисус, утрудившись от пути, сел у колодезя. Было около шестого часа. Приходит женщина из Самарии почерпнуть воды. Иисус говорит ей: «Дай мне пить».
Подяка. Около шестого часа це був обід по єврейському исчисленню времени.
На той момент Ісус з учениками проходив через Самарію, і вони проділили такий об'ємний шлях до обіду, від ранку до обіду вони йшли. Ученики пішли знайти їжу, і вони втомилися від жари, і Ісус був біля колодязя. Цікавий момент у тому, що він дуже хотів пити, вода була біля нього, я попрошу вас це запам'ятати, але він не мав чим почерпнути цю воду. Була прохолодна вода, яка могла утолити його чоловічську жажду, але він не мав чим почерпнути. Та чи не було в нього можливості почерпнути, як думаєте? Була, адже він Господь, він міг ту воду собі взяти. Але він проявляв сострадательність, знав, що чекає попереду, що має бути, і не зробив цього. Він прийшов на те місце не тільки через спрагу. Він прийшов туди через любов до людей того міста. І, як ми вже читали в історії, туди прийшла самарянка, і він попросив у неї пити. У наступному вірші, 9, записано, що жінка-самарянка каже йому: «Як ти, будучи юдеєм, просиш напитися у мене, самарянки? Адже юдеї не знаються із самарянами». Ви знаєте, це ключова фраза. У «Желании веков» на 188 сторінці записано пояснення цієї фрази. Когда в дни Ездры восстанавливался Иерусалимский храм, самаряне хотели участвовать в возведении его наравне с иудеями, но получили отказ. И между двумя народами вспыхнула лютая вражда. В отместку самаряне построили свой храм на горе Гаризим. Здесь они поклонялись Богу в соответствии с указаниями, данными Моисеем, хотя не оставили совсем идолопоклонства. Но случилось несчастье. Храм был разрушен врагами, и казалось, что над Самарией тяготеет проклятие. Однако самаряне упорно держались своих традиций и обрядов. Они не желали считать Иерусалимский храм домом Господним, а религию иудеев превосходящей их собственную. Ви знаєте, самаряни, вони були змішані з ідолопоклонством. Їхня релігія трошки відрізнялася від релігії юдеїв, адже в них були, ну навіть не трошки, у них були ідоли, і вони вважали, що ці ідоли служать їм напоминанням про живого Бога. Але з часом вони дійшли до того, що стали поклонятися цим ідолам. І тоді вони окончательно відділилися від юдеїв, між ними була дуже велика ворожнеча. Настільки сильна, що для цих двох народів було чуждо навіть поділитися водою один з одним. Хоча в ті часи поділитися водою з путником або тим, хто проходить якийсь шлях, хто заморився, це було найвеликою повагою. Це був самий великий жест, і це була така священна обязанность. І самарянка здивувалася, як же так? Чому він, юдей, проявляє до неї таке відношення?
І, як ми знаємо, ці всі їхні ворожнечі, це все було присутньо їм, але не Христу. І потім, читаючи історію, я думаю, багато хто знає, що яка була їхня бесіда між Самарянкою і Христом. Вони говорили про поклоніння Богу, про те, що самаряни не можуть поклонятися в храмі юдеїв. І що ж відповів їй Христос у 23-26 вірші цієї же глави? «Але прийде час, і нині вже є, коли справжні поклонники кланятимуться Отцеві духом та істиною, бо таких поклонників шукає Отець собі. Бог є дух, і тим, що поклоняються йому, належить поклонятися духом та істиною». Жінка говорить йому: «Знаю, що прийде Месія, званий Христос, коли він прийде, сповістить нам усе». Ісус сказав їй: «Це я, який розмовляє з тобою». Як ми знаємо, ця жінка була непроста. Ця жінка мала 5 чоловіків, про яких розказав їй Господь, і вона вважалася в своєму народі прелюбодіїцею. До неї люди ставилися отчужденно, вони її засуджували. І вона була дуже здивована цьому ставленню Христа до неї. І скажіть, чи була якась така ворожнеча в Христа, коли він доносив їй цю істину? Адже він переламав її стереотипи. В них була релігія самарійська, і він переламав ці стереотипи, розказав їй, як буде. І розказав їй, що він Месія. Чи була в нього якась ворожнеча, коли він це розповідав? Дійсно, дійсно, він ставився до неї з любов'ю. Він не мав цього духа, його не відштовхувало її минуле цієї жінки, і в ньому вона знайшла втіху. Він любив цей народ, який займався ідолопоклонством, і він хотів показати свою любов до них. Він хотів показати їм, що ж хоче від них Господь. Дійсно, цей дух, він дуже є важним для нас, щоб ми з вами так само не засуджували людей, які поступають якось неправедно, щоб у нас не було такого осуждення до них. Далі ми читаємо, що плодом цього духа, духа любові, стало те, що весь той город, більша частина з нього повірили Христу, попросили його залишитися з ними на деякий час. Знаєте, великі дива творить любов і розположеність Христа. Навіть до того, що проти того, що говорить Господь. Адже ми знаємо ставлення Бога до гріха. Це несумістимо. Гріх розділяє чоловіка з Богом. Господь не може нічим допомогти людині тоді, якщо людина сама цього не хоче. Це омерзительно для Бога, гріх. Але він тоді був з нею, дивився на її гріх і проявляв розположеність до неї. Також записана ще одна повчальна історія вже в Євангелії від Матвія, Матвія, 15 глава, 22 вірш. І ось жінка, хананеянка, вийшовши з тих місць, закричала йому: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». Ця жінка, вона була хананеянкою, як ми з вами прочитали. В тих містах жили ідолопоклонники, язичники, вона була звідти. Але навіть попри те, що вона знаходилася в такому окруженні, вона мала можливість почути світло про Христа, про те, що Він зцілює, і твердо повірила цьому. В книзі «Дочері Божі» на 65-й сторінці записано: «Народ, которому были даны все возможности, чтобы понять истину, не подозревал о нуждах тех, кто жил по соседству», тобто о нуждах хананеян. Никто из них не пытался помочь душам, находящимся во мраке. Стена разделения, воздвигнутая иудейской гордыней, не позволяла даже ученикам Христа сострадать языческому миру. Эти преграды необходимо было устранить. І для цього прийшов Христос. Чи є у нас таке? Я думаю, багато хто знає цю історію, коли жінка просила зцілити свою дочку. Що тоді відповідали ученики? Пам'ятаєте? Так, далі по історії видно, що вони казали: відпусти її, бо вона нам заважає. Вона кричить, відпусти її, вона тут не має бути. Це учні Христа, самі близькі на той момент люди. Та чи є у нас зараз таке, що ми бачимо якусь таку людину неблагополучну і думаємо, як би вже піти швидше, щоб там хай вона собі позаду залишиться, хай відчепиться від мене. Бо вона не така. Да, вона мішає, вона портить обстановку, хай вона там ззаду залишиться. Я думаю, що дійсно є. Далі 23-24 вірш. Хто хоче прочитати, будь ласка, у кого відкрито, Матвія, 5 глава, 20, 15 глава, перепрошую, 23 по 24 вірші. Хто слідкував? Матвія, 15 глава, 23 по 2. Сестра Надя.
Но он не отвечал ей ни слова, и ученики его приступили, просили его: «Отпусти ее, потому что кричит за нами». Он же сказал в ответ: «Я послан только погибшим овцам дома Израилева». До якого?
Достатньо, дякую. Господь сказав слова: «Я посланий лише для погибших овець дома Ізраїлева». Звучить фраза не дуже, так? Будто би він відмовляється від неї. Я тобі не допоможу, я посланий тільки для юдеїв. А чому він це сказав? Так, він хотів провірити її віру. 28 вірш говорить: «Тоді Ісус сказав їй у відповідь: О, жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти хочеш. І зцілилася дочка її у ту ж мить».
Ви знаєте, у Господа все продумано. Як ми сьогодні з вами вивчали також у уроці суботньої школи, коли був суд, коли Христа намагалися провокаційно вивести на те, щоб Він створив чудо, Він мовчав. У нього все продумано, Він знає наперед, що відповідати. І таким чином Він преподавав уроки для окружаючих його юдеїв. І основним його уроком протягом усього Євангелія була любов до ближнього, яким би він не був. Адже ми знаємо, як ми вже з вами тепер прочитали в Духі пророцтва, яка тоді була обстановка, які тоді були народи. Навіть народ, який колись був одним, розділився на юдеїв, на самарян. Було ідолопоклонство, були хананеяни, були різні люди, касти. Хтось не мав права заходити туди, хтось не мав права робити це. І Христос прийшов це все розрушити, проявити свою сердечну розположеність до цього всього. Цей приклад, який він нам дав, є совершенним. У першому томі «Свидетельств для церкви» на 509 сторінці записано: «Любовь к Богу и ближнему, естественно, выливается в добрые, сочувственные слова к братьям. Мир Божий царит в их сердцах, они не произносят пустых и легкомысленных слов, но утешают и назидают друг друга». Ви знаєте, історій є дуже багато протягом Євангелія. Якщо ми будемо з вами читати і вивчати, то ми будемо бачити той приклад любові, коли він зцілював, коли зцілив Марію Магдалину, коли зцілив Сімона, який був фарисеєм. І дуже багато таких історій, які записані на сторінках Святого Письма, є уроком для нас. Хоч ми й не можемо з вами зцілювати фізично, але ми можемо допомогти людині духовно і душевно, людині, яку всі відкинули, на яку всі, можливо, озлоблені, або яку всі засуджують. Таким людям непросто. Такі люди були в ті часи, були цілі народи, такі люди є і зараз навколо нас. Лише чи ми помічаємо це? Знаєте, це, напевно, самий головний урок для нас, щоб наші очі були закриті на зле і були відкриті на добре. Адже проявляти доброту і любов ми можемо навкруги так само, як проявляв її Христос. І в нас кожен день є така можливість. Буває таке, що ми проходимо мимо. Буває таке, що ми відказуємо допомозі, бо спішимо. Питання в тому, чи потім після цього ми слухаємо голос совісті, який говорить до нас, що ми могли проявити доброту, могли допомогти цій людині, але не допомогли. Все Святе Письмо наповнено Його любов'ю. І що ж нам треба для того, щоб мати цю любов? Який є такий ключовий рецепт, який може нас до цього привести?
Для цього нам треба не втрачати з виду Ісуса, адже коли ми не маємо любові один до одного, то ми, як було сьогодні сказано, блуждаємо як вівці в темноті. Ми втратили з виду Христа, загубилися, і ми блуждаємо в темноті, не бачимо навколо себе нічого. Але Його любов, яку ми можемо проявити один до одного, відкриває нам світло, і за цим світлом ми можемо йти. Для того нам треба спілкуватися з Христом. Так само, як чоловік і жінка на цій землі спілкуються, щоб не втратити близькість між собою, вони продовжують кожен день спілкуватися, адже якщо вони не будуть спілкуватися, то вони стануть чужими один одному. І нам також треба до цього прислухатися. Нам треба не забувати про молитву, про розмову з Богом, не забувати відкривати Його святе Слово. Адже коли ми читаємо і вивчаємо ці історії, які написані для нас не просто так, і не тільки для того, щоб нас, перепрошую, не для того, щоб нас укорити, а для того, щоб відкрити нам, як ми маємо поступати. В цьому є характер Христа, в цьому є Його Слово. І коли ми це відкриваємо, ми дивимося на Нього. І тоді ми проявляємо любов автоматично. Це є слідствієм того, що ми читаємо. Цього чекає від нас Господь. Тому давайте будемо серйозно ставитися до цього і проникнемося тим духом любові. Адже це не важко. Це взагалі не важко. А йому хай буде вічна слава за ці слова. Амінь.